Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – пара предметів. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час хай недаремно. Будемо уважні і старанні всі, сядемо рівненько на місця свої. Розпочнемо урок математики з усного рахунку. Подивіться, будь ласка, на групи предметів, знайдіть, що зайве і чому. Розгляньте першу групу предметів. Що тут зайве? Тут зайве морозиво, тому що група овочі, а морозиво – це солодощі. Розгляньте другу групу предметів. Що тут зайве і чому? Тут зайвий півень, тому що півень – це птах, а група предметів – тварини. Розгляньте третю групу предметів, що тут зайве і чому. Тут зайвий кубик, тому що група предметів – шкільне приладдя, а кубик сюди не підходить. Розглядаємо наступну групу, дивимося, що зайве і чому. В наступній групі зайва повітряна куля, тому що група – транспорт, а повітряна куля сюди не підходить. Наступна група. Розгляньте, будь ласка, що зайве тут і чому. В цій групі зайве слоненятко, тому що ця група – птахи, а слоненятко – це тваринка. Розгляньте наступну групу і скажіть, що тут зайве. В цій групі зайві зірочки, тому що група – предмети шкільного приладдя, а зірочки сюди не підходять. Дивимося наступні групи. Подивіться, будь ласка, на групу, скажіть, що зайве і чому. Тут зайвий кавун, тому що всіх предметів декілька, а він один. Подивіться, будь ласка, наступну групу, що зайве тут. Тут зайва груша, тому що всі фрукти є нетиповими для вирощування в нашій місцевості, а груша вирощується в нашій місцевості, тому вона зайва. Подивіться, будь ласка, наступну групу, що зайве в цій групі. Тут, діти, зайві олівці, тому що всі предмети, зображені на малюнку, виготовлені з паперу, а олівці не паперові, тому вони тут зайві.
Я пропоную вам відкрити друкований зошит, сторінка 5, завдання 3, і виконати завдання за зразком. Подивіться, будь ласка, в першому рядочку нам з вами необхідно прописати хвилясту лінію через середину клітинки. Подивіться, як прописано два зразки. Наведіть, будь ласка, зразок, який подано нам для пропису. І тепер самостійно до кінця цього робочого рядочка через клітиночку пропишіть хвилясту лінію посередині клітинки. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. Переходимо до іншої частинки нашого завдання. Тепер до хвилястої лінії додається кружечок. Тобто спочатку ми пишемо кружечок, потім хвиляста лінія посередині клітинки. Знову кружечок, хвиляста лінія посередині клітинки. Подивіться, будь ласка, зразок, який нам надрукували. Обведіть те, що нам надрукували для пропису, і до кінця робочого рядка продовжіть, будь ласка, прописувати кружечки і хвилясті лінії посередині клітинки. Для зручності виконання цього завдання, будь ласка, ставте відео на паузу. Я сподіваюся, діти, ви впоралися із цим завданням. Переходимо до наступного завдання. Будь ласка, попрацюйте разом зі мною зі сторіночкою 9 нашого підручничка. Перше завдання, яке ми будемо розглядати, чого зазвичай буває подвоє. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, що ви перед собою бачите. Рукавички, шкарпетки, ковзани, шапка і черевики. Будь ласка, скажіть, дітки, чого буває подвоє? Рукавичок дві. Чому? Тому що рукавички вдягаються на руки, а рук у нас дві. Шкарпеток дві. Чому? Тому що ми вдягаємо їх на дві ніжки, які маємо. Ковзани також ми вдягаємо на ніжки, взуваємо на ніжки, і ніжок дві, тому і ковзанів двоє. Шапочка лише одна. Чому? Тому що й голова у нас одна, правильно.
І чобіток теж не буває один, їх двоє у парі, тому що ніжок наших двоє. Так от, дітки, оці речі, які завжди бувають подвоє, їх називають парою. Тобто пара рукавичок, пара шкарпеток, пара ковзанів і пара чобіток. Тому що в нас дві ручки, дві ніжки, тому і пара. Подивіться, будь ласка, наступне завдання на сторінці 9 в нашому підручнику. Це завдання під номером 2. Розгляньте малюнок і скажіть, що ви бачите на малюнку. Правильно, діти, ви бачите на малюнку рукавички. А чи всі рукавички однакові? Ні, дітки, правильно, не всі рукавички однакові. А давайте ми спробуємо сказати, які рукавички утворюють пару. Тобто, яких рукавичок однакових дві. Подивіться, будь ласка, на перші рукавички, червоненькі із блакитним. Є іще така сама рукавичка. Звичайно, значить, ці рукавички утворили пару. Так. Тепер розгляньте наступні рукавички, ось такі зелененькі з біленьким і жовтеньким. Чи є ще одна така рукавичка? Звичайно, тобто це не одна, а їх пара. Далі розглядаємо блакитні рукавички. Є така сама рукавичка. Далі дивимося, ось такі рукавички. Є пара. Дітки, а ну скажіть, будь ласка, а чи лишилася якась рукавичка без пари? Звичайно, ось вона, певно, дитинка другу рукавичку загубила, тому ця рукавичка залишилася без пари. Дякую вам, переходимо до наступного завдання. Відкрийте друкований зошит на сторінці 5 і виконайте перше завдання. Перед вами є фігури. Вони мають різні форми, але однакові за кольором. От нам необхідно з'єднати фігури, які мають однаковий колір. Для зразочка я вам показую, що блакитний прямокутничок і блакитний шестикутничок, вони однакового кольору, тому ми їх з'єднуємо. Подивіться, будь ласка, ще які фігури ми можемо з'єднати. Так, жовтий овал і жовтий п'ятикутник. З'єднайте їх, будь ласка, простим олівцем. Далі, що ми ще можемо з'єднати? Ось ці дві фігури, рожевий квадрат і рожеве коло, також ми можемо з'єднати. З'єднайте їх, будь ласка.
Далі ще що ми можемо з'єднати? Ось іще які ми фігури можемо з'єднати. Зелений прямокутник і зелене обрізане коло. Так? З'єднайте їх, будь ласка. Дивіться, ці об'єкти в нас об'єдналися в однакові групки за кольором. Тобто вони також утворили пару, але пару утворили не за формою однаковою, а за однаковим кольором. Наступне завдання знову розглядаємо в підручнику. Сторінка 9, завдання 3. Подивіться, будь ласка, на малюнок, дітки, і скажіть, що ви бачите перед собою. Правильно, на малюнку зображені чашки і тарілочки. Давайте ми подивимося, який предмет із посуду не має пари. Пам'ятаєте, як ми з вами працювали із рукавичками? Для того, щоб знайти предмет без пари, потрібно спочатку знайти предмети всі, які мають пару. Дивимося на першу чашечку. Вона в нас якого кольору? Біленького. Шукаємо, чи є для неї тарілочка. Звичайно, є тарілочка, так, тому це предмети з парою. Далі дивимося. Синя чашка, блакитна чашка. Вона має тарілочку пару? Звичайно, ось поряд, тому це також чашка із парою. Далі дивимося, червоненька чашечка в білий горошок. Чи є в неї пара тарілочка? Звичайно, є пара тарілочка. Розглядаємо наступну чашку, червоно-жовту із сонячними промінями. Є для неї пара тарілочка? Звичайно, є. Дітки, а тепер подивіться, а який же ж предмет із посуду залишився без пари? А ось чашечка жовто-синя залишилася без пари, тобто в неї тарілочки немає, тому ось ці всі предмети посуду, чашка і тарілочка, утворюють пару. А ця чашечка залишилася без пари, вона сама. Молодці, діти, рухаємося далі. Наступне завдання в підручнику на сторінці 9 під номером 4. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Ми бачимо з вами предмети і фігури. Розгляньте, будь ласка, жовтого кольору – це куб, блакитного кольору – це куля, а зеленого кольору – це конус. Повторіть, будь ласка, назви фігур разом зі мною. Куб, куля, конус. Запам'ятайте, будь ласка, ці назви. А тепер, дітки, давайте ми подивимося на ці фігури і до кожного предмета доберемо фігуру, форму якої він має. Подивіться, які ми маємо предмети. Пірамідка, апельсин, і кубик Рубіка. Дітки, давайте подивимося уважненько і скажемо, які ж фігури і які предмети нагадують один одного за формою. Куб і кубик Рубика. Так, вони нагадують форму одну й ту саму. Молодці. Далі дивимося. Куля і апельсин. Вони також одну і ту ж форму мають. Ще які фігури? Конус і пірамідка. Так, вони також однакову форму мають. Тобто, дітки, дивіться, тут ми утворили пару із геометричної фігури і предмету із нашого життя. В даному випадку це дві іграшки і фрукт. Я ще раз хочу попросити вас повторити назви фігур, які ми сьогодні розглянули. Куб, куля, конус. На що схожий куб? На кубик Рубіка. На що схожа куля? На апельсин або ще й на м'ячик. А на що схожий конус? На пірамідку, а пірамідка схожа на конус. Запам'ятайте, будь ласка, назви фігур. А ми з вами продовжуємо працювати в зошиті. Сторінка 5, завдання друге. Подивіться, будь ласка, перед вами знову є геометричні фігури. Нам необхідно утворити пари, але цього разу з'єднати фігури, які мають однакову форму. Вони можуть бути різні за кольором, різні за розміром, але мають однакову форму. Приготуйте, будь ласка, простий олівець. Давайте розглянемо першу геометричну фігуру – це трикутничок фіолетового кольору. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно серед всіх предметів, серед всіх фігур. Скажіть, є ще один трикутничок? Звичайно, жовтенький. З'єднайте, будь ласка, фіолетовий і жовтенький трикутнички. Вони утворили пару однакової форми, тому що трикутнички завжди схожі один на одного. Далі дивимося наступний малюнок ось такого коричневого кольору овал. Дітки, подивіться уважно на малюнок і скажіть, чи є ще фігура овал? Звичайно, є, ось вона, фіолетова. З'єднайте їх, будь ласка, тільки одна більша, друга менша, але форма в них однакова, овал. Тепер подивіться, будь ласка, на рожевий п'ятикутник. Чому п'ятикутник? Тому що якщо ми порахуємо кути, їх буде 5. 1, 2, 3, 4, 5. Чи є ще схожий за формою п'ятикутник? Звичайно, є. Зелений, ось він. Він також має 5 кутів і в нього така сама форма. Об'єднайте їх, будь ласка.
І наостанок нам залишилися прямокутнички. Блакитний прямокутничок меншого розміру і блакитний прямокутничок більшого розміру. Тут не тільки за формою пара співпала, а ще й співпала за кольором. Молодці, дітки! Переходимо до завдання четвертого у зошиті на сторінці 5. Подивіться на малюнок і скажіть, кого ви бачите? Тварин ми бачимо, так. А чи всі тварини однакові? Ні, не однакові. Є тварини, які відрізняються, але є які схожі. Так от, нам з вами, дітки, потрібно з'єднати тваринку маму із її дитинкою. Давайте почнемо із конячки. Мама конячка, а де її дитинка? Ось вона, дитинка лошадко. Будь ласка, з'єднайте маму і дитинку простим олівчиком. Далі в нас є мама свинка. І де її дитинка? Поросятко. Ось воно. Мама свинка і маленьке поросятко. Вони утворили пару, тому що вони є родичами і схожі один на одного і за кольором, і за формою. Об'єднайте їх, будь ласка. Далі мама коза і дитинка козенятко. Мама коза і дитинка козенятко. Це також пара. З'єднайте, будь ласка, простим олівцем. Далі мама корова і дитинка телятко. Об'єднайте їх, будь ласка, у пару, вони також створюють пару. І наостанок ми бачимо маму вівцю і її дитинку ягнятко. Вони також утворюють пару. Дивіться, предмети можна об'єднати в пари за формою, за кольором, за розміром, а тут ще й за родинним зв'язком, тому що у мами конячки не може бути дитинка поросятко, а у мами коровки не може бути дитинка козенятко. Тому пари можна ще й утворити у родинний зв'язок. Якщо ви не встигали зі мною, дітки, ви можете зупинити відео і виконати це завдання. Я сподіваюся, на уроці ви все зрозуміли, вам сподобалося. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із кольором, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Або зелений, або жовтий, або червоний. А я, дітки, дякую вам за увагу, дякую за відповіді, за роботу на уроці і прощаюся до нових зустрічей.